Виконуємо номер шістнадцять крапка двадцять із підручника Геометрія вісім та номер двадцять вісім крапка двадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перпендикуляр, проведений з точки кола до радіуса, дорівнює двадцять чотири сантиметри і ділить радіус у відношенні п'ять до восьми, починаючи від центра. Знайдіть радіус кола. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас дано коло, центр О, С H перпендикулярно до радіуса А О і С H дорівнює двадцять чотири сантиметри. Відношення О H до А H у нас п'ять до восьми. Потрібно знайти А О. За властивістю діаметра кола перпендикулярно до хорди, діаметр кола перпендикулярно до хорди ділить її навпіл. Наш діаметр А Б, він перпендикулярний до хорди С Д. За властивістю діаметра кола перпендикулярного до хорди ми вчили е, цю теорему у сьомому класі. H D дорівнює C H і дорівнює двадцять чотири сантиметри. Ну, а тепер позначимо у нас відношення змінної х одну частину. Нехай х сантиметрів одна частина. Тоді О H у нас буде п'ять ікс сантиметрів, а О H вісім ікс сантиметрів. Отут п'ять ікс, тут вісім ікс. Тоді А О буде дорівнювати А H додати О H. І це буде вісім ікс додати п'ять ікс, це буде тринадцять ікс сантиметрів. Ну, а тепер пригадаємо теорему про пропорційність відрізків хорд. Якщо хорди з А Б і С Д перетинаються в точці H, то А H помножити на Б H дорівнює С H помножити на Д H. За теоремою Про пропорційність хорд маємо А H помножити на B H дорівнює C H помножити на D H. А H у нас, тут і неправильно, О H у нас п'ять, а А H вісім, тут А H. І ось наше А H, маємо вісім ікс. На B H множимо, а B H це у нас зараз ще запишемо. B H, B H це у нас О Б додати О H, а О Б у нас і А О однакові, тому тринадцять ікс і ще додати п'ять ікс. Це буде вісімнадцять ікс. Помножити на вісімнадцять ікс дорівнює C H у нас двадцять чотири на D H двадцять чотири. Ну і тепер розв'язуємо наше рівняння. Маємо сто сорок чотири ікс у квадраті дорівнює п'ятсот сімдесят шість. І тоді х у квадраті це п'ятсот сімдесят шість поділити на сто сорок чотири. Можна було, звичайно, поскорочувати. І це буде чотири. Х у квадраті чотири, тому х це число, яке при піднесенні до квадрата дає чотири, це число два. Отже, два сантиметри – це одна частина. Тоді нам треба знайти А О. Я зразу візьму А О, у нас це буде тринадцять ікс. Тоді А О дорівнює тринадцять помножити на два буде двадцять шість сантиметрів. Я не знаходжу інші елементи, вони нам не потрібні. Відповідь двадцять шість сантиметрів. Номер шістнадцять крапка двадцять з підручника Геометрія вісім та номер двадцять вісім крапка двадцять з підручника Математика вісім виконано.